Я во своем вступительном слове очень коротко скажу о том, что пятнадцатого декабря Киеврада приняла программу сприяння місцевому самоврядуванню і розвитку громадянського суспільства, которая полностью не отвечает нашим интересам и требованиям. Я имею в виду интересам громады. Поэтому этот вопрос, который является масштабным, он касается всех жителей города Киева. Поэтому <clears throat> мы принесли сюда соответствующие бумаги, в которых выражаем свое отношение к тому решению, которое было принято Киеврадой. Мало того, мы отмечаем о том, что чиновники и депутаты, которые готовили этот документ, это люди, которые полностью некомпетентны в этих вопросах и непрофессиональны. Значит, и мы предлагаем, чтобы чиновники, я имею в виду руководители, приняли соответствующее решение в соответствии с компетенцией их подчиненных. А для того, чтобы более полно осветить проблемы, которые есть в Киеве, мы пригласили представителей отдельных конфликтных точек в городе Киеве, которые расскажут о тех проблемах, которые сегодня существуют. Мало того, эти проблемы существуют много лет. Эти проблемы сегодня стали, стали удивлять киевлян. Почему? Потому что если Попов целый год говорит о том, что строение на станции метро Театральная, это Пушкинская двадцать дробь семь, будет снесено, а оно в конечном итоге превращается в музей города Киева. Дальше Гончара семнадцать двадцать три, приезжает Попов две недели назад на стройку и говорит о том, что там будет заведено уголовное дело, а за неделю там уже строится шестой этаж. То же самое на Пирогова два, здесь присутствует представитель, люди предлагают, чтобы там был ограничен этажность этого здания, и мало того, наверное, целесообразно было в крайнем случае сделать там детский садик.
Доброго дня. Я е, хочу привернути вашу увагу до того факту, що місцеве самоврядування е, в місті Києві здійснюється е, громадянами, е, які проживають на території на законних підставах і мають відношення до тієї територіальної громади, яка є е, в даній адміністративно-територіальній одиниці. В місті Києві є тільки одна територіальна громада, це територіальна громада міста Києва. Ви знаєте, що у минулому році було ліквідовано місцеве самоврядування в районах міста Києва, і зараз триває процес ліквідації.
З огляду на те, що не було територіальних громад районів, хочу привернути вашу увагу, що саме на територіальні громади районів міста оформлювались свідоцтва про право територіальних громад районів і відчужувалось майно громадян, членів територіальної громади. У нас є декілька різні підходи. Якщо ми кажемо, що є територіальна громада району і ми вибираємо депутатів, то зараз є тільки одна територіальна громада. А якщо влада хоче продати чи землю, чи підвали, чи горище, то з'ясовується, що є територіальна громада, наприклад, як в нашому випадку Шевченківського району, яка взагалі не є суб'єктом цивільно-правових відносин, але е, Головне управління комунальної власності міста Києва видає свідоцтво цій територіальній громаді про те, що ваші підвали, горища є власністю цієї територіальної громади і здійснює продаж. Якщо б е, в нашому районі, в Шевченківському, залишилися органи місцевого самоврядування і залишилися органи самоорганізації населення, можливо б ми мали можливість заперечувати цим злочинним діям. Ліквідуючи райради, Київрада мала ліквідувати і О С Н, які були створені на території району. Але що відбувається? Останнім рішенням Шевченківської районної ради продовжується термін дії О С Нів, які мають бути ліквідовані. О С Н – це органи представницькі, які представляють інтереси громадян. І якщо на території, де ви проживаєте, є О С Н, то саме цей орган має узгоджувати і будівництво, і будь-який продаж, і е, порушення прав громадян відбувається нібито з узгодження цього органу, а потім виноситься рішенням Київради, проголосовується нашими депутатами, які представляють наші інтереси, і в наших інтересах продають дитячі садочки, продають соціальну інфраструктуру, продають е, медичні заклади. І все це є місцеве самоврядування.